Кармело чи Дюрент в праймі. Хто був кращим скорером? Чувак, це важке питання. Кармело чи Дюрант в праймі? Man. Чувак. I feel like that's a you know, ти змушуєш I мене зробити цей вибір. Um, це надзвичайно важкий вибір. Picker, І Здається, я маю обрати когось із них, інакше. Це буде нечесно, так? Так, так, саме так ми граємо. Вау. Вау. Це божевілі якесь. Це дуже класне питання, яким ти заганяєш мене в кут. Вау. Я перемагав з обома, іначе має брат Кийді, але ж я вигравав золото в команді із Мело. Боже ж мій, як же ж важко! Я обираю мело. і причина, чому я обираю мело. Це тому, що я виріс, дивлячись на те, як мело набирає очки. Я доросліша, коли мело прийшов в лігу до 2003 го а мені було лише 13. Я зростав і дивився на те, що мело виробляє на паркеті, набираючи очки, як тільки він захоче. Робота в пості перший крок, божевільний, важкий фейд-авей. мело це міг забулити на корті будь-кого. Триочковий ми всі знаємо, що він може і тільки трьох кидати, як це було у збірні і ми знаємо, що олімпійське Мело це щось особливе. Він штрафні може заробляти. Насправді, ось чому я обираю Мело. Це те, що він робив, коли зокрема я грав проти нього. В одному з матчів я захищався проти Мело, і це був мій перший чи другий рік у Лізі. Він отримує м'яч у пості, займає позицію, як завжди, перевіряє мене в груди своїм плечем, Можливо, я трохи спалив на ньому, а може й ні. Він пішов у мене, але його зупинив і змусив схибити. Можливо, був якийсь контакт, і тут він повертається до сіді і кричить: це був чортів фол. Ми знову у грі він, знову атакує. Він робить абсолютно той самий рух проти мене вже в наступному володінні і змушую суддю свистіти. І ось чому це для мене дуже важливо. у скорерів завжди бувають спади. Буває поганий китковий день, і подолати цей спад ти можеш за рахунок штрафних китків. і я обираю Мело саме тому, що він вміє заробляти фоли, і вибивати для себе штрафні. Але чувак, знову ж таки, це дуже важкий вибір. і Тут неможливо помилитися, обираючи одного чи іншого. Так мені здається.